Доброго дня, шановні колеги. Я е, вашу увагу дещо переорієнтую з офшорів, злочинності та податків на міжнародні стандарти фінансової звітності, які ми, е, про які ми сьогодні будемо говорити. Е, дуже коротко про реалії, перспективи застосування міжнародних стандартів в, в Україні. Імплементація М С Ф З в Україні відбулася. Процес, який почався в дев'яносто другому році зі сфери статистики, він триває до, до сьогодні. І я думаю, що це не апогей цього процесу, тому що він буде продовжуватися. У нас ще багато перспектив з розвитку М С Ф З, розширення сфери його, їх застосування. За неофіційною статистикою в Україні сьогодні близько двох тисяч компаній перейшли на складання фінансової звітності за М С Ф З. Як перейшли, я трошки пізніше скажу. Що ми бачимо сьогодні? Ми сьогодні бачимо розширення сфери компаній, які підпадають в коло обов'язкового застосування М С Ф З. Я не буду перераховувати ті, хто вже в дванадцятій статті закону про бухоблік. Я буду говорити про проект закону про бухгалтерський облік і фінансову звітність, який сьогодні активно обговорюється на робочих групах і в Міністерстві фінансів, згідно якого до кола обов'язкового аудиту можуть попасти і компанії суспільного інтересу, які не тільки публічні акціонерки будуть охоплювати. Це можуть бути компанії, які, середні компанії, які будуть підлягати обов'язковому аудиту і також будуть застосовувати М С Ф З. А якщо говорити про перспективи, які мене дуже часто ставлять питання, хто наступний, от хто буде наступний, з кого будуть залучати до обов'язкового застосування М С Ф З. На мій погляд, з точки зору політики, економічної політики, це мають бути компанії, які е, найбільш інвестиційно привабливі компанії. Хто у нас зараз інвестиційно привабливий? Мабуть, не привабливий, але хто потребує інвестицій? Комунальна сфера потребує інвестицій. Е, якщо ми не будемо вкладати в комунальну сферу, у нас грошей не, то, то немає, то ми, не, ми вже розуміємо, що комунальна сфера не витримає. Тому ці компанії будуть е, вперше, перші, які на черзі за впровадженням М С Ф З. Це транспортна галузь, і ми сьогодні бачимо, банки, проекти міжнародні намагаються, готові дати гроші, вимагають звітність за М С Ф З. Сільське господарство, ми розуміємо, що це та, це та галузь, яка в Україні буде вимагати М С Ф З. Тому на сьогоднішній день я, я бачу таку, такий тренд, що коло компаній, які зобов'язані застосовувати М С Ф З, будуть, буде розширюватися. До речі, в, в, у світі сто сорок країн запровадили М С Ф З, і жодна країна не зробила ж, е, крок назад. Тому немає країн, яка відмовилась від застосування М С Ф З, і ми маємо розуміти, що для, у нас е, зворотньої дороги немає, і імплементація буде продовжуватися.
Е, е, В Україні на, з- е, на сьогодні є різні думки стосовно того, які стандарти ми маємо застосовувати. Ми маємо застосовувати виключно стандарти, які е, оприлюднені на сайті Міністерства фінансів як офіційного ор- органу, що впроваджує політику у сфері бухгалтерського обліку. Це е, не моя думка, це, у мене інша трошки була думка. Я вважаю, що е, компанія може ос- е, самостійно вибрати ту версію М С Ф З, яку застосовувати. А що у нас е, наразі існує? У нас є версія М С Ф З, перекладена українською мовою, яка розміщена на сайті Міністерства фінансів. У нас є версія, яка е, погоджена Радою Європи, то в Європі, так? І є версія, яка видана бе- безпосередньо Радою з М С Ф З. Тобто у нас сьогодні у світі існують три версії М С Ф З. Хто, і, і чи при- прийняла Європа, чи не прийняла, а потім ще Україна опублікувала на сайті, чи не опублікувала. На мою думку, якщо з точки зору аудитора, я би сказала, що та концептуальна основа, яка прописана в примітках до фінансової звітності, у самій фінансовій звітності, розцінюється аудитором при перевірці, чи є вона прийнятною, і після цього видається аудиторський висновок. Але це моя думка професійна, але в законодавстві в нас по-іншому. Е, В тому проєкті, який я говорю, обговорюється закон е, про зміни до закону про бухоблік, у нас буде, е, ну, на- то, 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 що сьогодні ми маємо в проєкті, то тільки ті, та версія, яка офіційно оприлюднена на сайті Міністерства фінансів, вона буде дозволена до е, застосування в Україні. Крім того, е, є два е, негативних моменти. По-перше, версія застаріла. Я навіть знаю, що в деякі, о, у мене раз на день, на, на тиждень обов'язково питання, де знайти на сайті Міністерства м, міжнародні стандарти фінансової звітності. Хто намагався шукати, то знає, що крім як через пошук їх знайти неможливо. Зараз нова версія, тому їх, їх знайти дуже важко. По-перше, застаріла версія, переклад застарілий. У нас е, важка процедура е, перекладу в Україні. Перекладають за гроші Федерації професійних бухгалтерів, аудиторів України, потім е, цей переклад затверджується Радою при Міністерстві фінансів, потім поки що, поки це буде е, узгоджено, потім переклад е, з Лондоном знову, і тільки оприлюднюється. Сьогодні, наприклад, у нас є два стандарти, два М С Ф З, які не оприлюднені на сайті Міністерства фінансів, хоча дострокове застосування їх дозволено, п'ятнадцятий, шістнадцятий стандарти міжнародні. Е, В законі України буде сказано, що тільки ці стандарти. Інших стандартів не можна. Е, На жаль, я давала е, рекомендації, давала поправки до проекту закону щодо неможливості встановлення додаткових обмежень, хоча на сьогоднішній день в проєкті е, звучить, що Міністерство фінансів має право вирішувати, з якої дати які стандарти в Україні застосовуються. Ну, мабуть, це е, додатково, ну, я не розумію, для чого ця вимога, мо- може, є якісь скриті мотиви, я не, ем, не можу зараз сказати, але е, якщо воно оприлюднено, воно має застосовувати. Якщо не оприлюднено, немає. Навіщо застосовувати ще додаткові е, дати, Поки не зрозуміло, але будемо чекати, що, що це ще не остання редакція. І е, на що хочу звернути увагу стосовно проекту закону про бухгалтерський облік, чого чекати. Е, в законі буде сказано, і ця норма обговорюється дуже давно, і до неї немає претензій жодних е, обговорювачів цих, цього закону. Якщо компанія вперше звітувала за М С Ф З, вона має забезпечити бухгалтерський облік за М С Ф З. І сперечань тут не може бути. Помилкова, хибна практика, коли ми якби ведемо облік за П С Б О, а потім регулярно трансформуємо, це вже цього неможливо. Якщо мене питають, як це може, можна вести облік за М С Ф З, коли М С Ф З облік не регулюють, вони регулюють фінансову звітність. Але П С Б О більше на компанії, які застосували М С Ф З, не розповсюджуються. Я звертаю увагу на преамбулу кожного національного стандарту бухобліку, в якому в якій сказано, що П С Б О не розповсюджується на компанії, які звітували за М С Ф З. Тому ця норма залишиться, і я на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнена, що вона буде. Тому е, облік підбудовуємо під, під М С Ф З. Які проблеми? Коротко, про проблеми впровадження, які я бачу. Ну, по-перше, формалізм застосування фінансової М С Ф З. Е, Мені довелося проаналізувати одну галузь, не буду називати, одну галузь, шістдесят патів, патів акціонерних товариств, з них двадцять, більше двадцяти патів не зробили жодного трансформаційного коригування. Поставили гаву і все. І на цьому фінансова звітність за М С Ф З закінчилась. десять компаній із шістдесяти, які проаналізували, отримали від'ємний власний капітал, і після цього регулятори нічого не, не, не зробили. І якщо говорити, що тридцять компаній зробили хоча б якісь там трансформ-, трансформаційні коригування, то п'ять з них потрапили в зону височайшого ризику репрезентативності фінансової звітності. Такі трансформаційні коригування, які вони зробили, вони майже нереальні. Тому це має привернути увагу регуляторів, аудиторів і самих підприємств. Тобто формалізм – це, це біда наших, нашого застосування М С Ф З. Чому? Чому у нас відбувається такий, така ситуація? Це не хто, хто винен, так? Ну, багато хто, да, в цьому випадку. По-перше, це версія офіційного перекладу, яка е, дуже, дуже багато викликає нарікань. Е, застаріла версія, помилки в самих стандартах. Крім того, у нас перекладена тільки некомерційна складова, і більшість компаній не мають доступу до комерційної складової міжнародних стандартів. Це ілюстративні приклади, це роз'яснення, це рекомендації до запровадження, тому з офіційним перекладом проблем дуже багато. Протиріччя з податковим, пруденційним і регуляторним законодавством. Ну, на цю тему можна читати декілька днів, тому о, я хочу сказати, що у нас виникає проблема. Виникає проблема, кожна компанія стає перед дилемою, чи виповнити, чи виконати норми законодавства, чи дотримуватися М С Ф З і розраховувати на позитивний аудиторський висновок. Ми розуміємо, що о, вибір припадає на дотримання законодавства, о, на шкоду М С Ф З звітності, на погіршення її транспарентності, з, і всі наслідки, що з цього випливають. Тому на сьогоднішній день це одна з найважливіших проблем, яку потрібно вирішувати. Сьогодні, е, зміни до е, сьогодні вимоги податкового кодексу щодо податкових різниць, це е, взагалі е, протиріччя з дванадцятим М С Б О, тому і, і не тільки це, якщо в контексті сьогоднішнього заходу тільки про різниці можна було б говорити, тому що е, практичних е, рішень цього питання вже дуже багато, але вони, вони є е, настільки різними, що я поки що остаточного рішення навіть не можу озвучити. Е, складність стандартів. Е, проблема формалізму, так, крім всього, що, на, що названо, це складність стандартів. Стандарти не складні. Складність стандартів – це реакція наша, це, це реакція на ускладнення бізнес-схем. І Рада з М С Ф З говорить: зробіть прозорим бізнес, у вас буде, будуть легкі стандарти. Тому не, не варто говорити про їх складність, варто, якщо це буде прозорий бізнес, стандарти застосовувати буде не так важко. Проблема, проблема в чому застосуванні М С Ф З – це переорієнтація філософії. Це не тільки обліковий персонал. Коли ми зрозуміємо, що для того, щоб впровадити М С Ф З, реально впровадити, вести облік за М С Ф З, звітуватися, робити свою звітність транспарентною за М С Ф З, ми маємо пере, перебудувати філософію не тільки облікового персоналу, а насамперед топ-менеджменту і власників. Коли вони зрозуміють, що це і для чого це, тоді це буде, коли переорієнтується філософія, коли це будуть постулати, а не дебет-кредит в голові, тоді, тоді ми будемо мати якісь результати. Ну, кадровий дефіцит, сказано багато, не буду повторюватися. Які тренди на сьогодні? Крім податків, які, про які можна говорити, і, і сьогодні буде багато сказано. На сьогоднішній день у нас в Україні я бачу таких три тренди. Це міжнародні стандарти для малого і середнього бізнесу, це кризові маркери у фінансовій звітності та нон-Еф ер ес інформація. Почнемо з малих і серед... з стандартів малого і середнього бізнесу. То, е, на сьогоднішній день сектор малого бізнесу дуже потужний. У нас дев'яносто дев'ять відсотків компаній, які зареєстровані в країні, це малий і середній бізнес. Вони дають близько шістдесят відсотків реалізації і на них зайнято сімдесят відсотків зайнятих працівників. Але в коло, в полі зору аудиторських компаній і взагалі регуляторів в більшості великий бізнес. І ми впроваджуємо бізнес на великі, М С Ф З на великих підприємствах, не зважаючи до належної уваги до малого бізнесу. Насправді це помилковий шлях. Деякі країни взагалі відмовляються від великих стандартів і говорять, давайте починати з малих стандартів. Якщо Якщо сьогодні створити сприятливі умови для застосування малих стандартів, то за ефектом масштабу, за кількістю підприємств, які малі підприємства, вони мають великий інвестиційний потенціал, вони мають дуже велику мобільність, їх легше пере, переозброювати, їх легше переорієнтувати в галузях, вони більш мобільні, ми розуміємо це. Тому це дуже потужний сектор. І сьогодні М С Ф З для малих і середніх підприємств, як на мій погляд, людина, яка працює двадцять чотири години з міжнародними стандартами в, на, на добу, я вважаю, що це один із пріоритетів. Сьогодні в Україні вони офіційно імплементовані, вони опубліковані на сайті Міністерства фінансів, а значить, вони є дозволені до, до застосування. Вони, профіль України на, на сайті фонду з М С Ф З вже включає, що вони у нас імплементовані. Ми можемо їх застосовувати, але, по-перше, це не малі середні підприємства в нашому розумінні. Статистика за нашим, за нашими критеріями, стандарти за іншими критеріями. Хто може застосовувати? Їх можуть, можуть застосовувати не просто малі і середні, а саме не фідуціари, тобто компанії, які не є публічними, боргові та дольові інструменти, яких не обертаються на відкритому ринку і на зберіганню яких не знаходиться <clears throat> великої кількості активів сторонніх осіб. Тому дуже уважно, малі підприємства і середні – це не є об'єктом застосування М С Ф З для малого і середнього бізнесу. Як, якщо завтра якась дуже велика компанія, ну, Фейсбук читаємо, скаже, що вона стає пратом, вона може застосовувати М С Ф З для малого і середнього бізнесу. Якщо в нашому законі не буде, а ну, в нашому вона буде попадати до великих, але за М С Ф З вона прат, будь ласка, малі стандарти, стандарти для малого бізнесу. Тобто в Україні я хочу звернути увагу на дуже важливий момент. Жодна компанія, яка в Україні попала в коло обов'язкового застосування М С Ф З, не має права на застосування цих стандартів. Тому тільки добро, добровільне застосування. От ті компанії, які добровільно е, хочуть застосувати М С Ф З, можуть сьогодні в Україні застосувати малі стандарти. Жодна компанія, навіть якщо в акціонерне товариство, в ньому працюють три особи і здає в оренду один там склад, то воно не є малим е, по відношенню до цих стандартів, воно є публічним, воно є фідуціаром. Тому в Україні тільки для добровіль... ті, хто добровільно застосовують. На жаль, сьогодні на сайті Міністерства фінансів у нас не остання редакція, вона дев'ятого року, а в п'ятнадцятому році вже були зміни. Я не буду довго говорити, але міжнародні стандарти дають, малі стандарти дають дуже багато спрощень для застосування і надають можливості ну, меншим витратам. Кризові маркери. Стосовно кризових маркерів декілька слів. Кризові маркери – це такі ексцитативні процеси, операції, які відображаються в обліку і на які, які особливо чутливі до кризових явищ. Ви можете їх побачити, так? Я хочу звернути, що ці операції, вони активізуються, тобто ризик недостовірної фінансової звітності активізується саме за цими маркерами. Це може бути перегляд управлінських бюджетів, переглянули бюджети, змінилась цінність використання. Це розкриття ризиків, змінились ризики, це розкриття економі... економічного середовища, це може бути зменшення ймовірності надходження економічних вигід. Тобто на сьогоднішній день у нас існує дуже багато таких от кризових маркерів. На жаль, у вас немає в презентаціях, але я думаю, що ви можете, ми знайдемо шлях, щоб ви ознайомилися з, з, з цією презентацією і подивилися, які е, сьогодні маркери можуть існувати. Ну, такі деякі контракти, які сьогодні стають збитковими, можуть перейти у стан обтяжливих контрактів і так далі. Тобто, звертаю увагу, що складання фінансової звітності в сьогоднішніх умовах, які е, можна назвати кризовими, так, умовами, викликає додаткові аналітичні е, процедури з точки зору як е, складання фі-, е, звітності, так і з точки зору її, її аудиту. І о, останній такий тренд – це non-I F R S інформація. До України він доходить дуже важко, тому що ми ще, ще не навчилися е, добре складати фінансову звітність за М С Ф З, тому у нас дуже багато цієї non-I F R S інформації. Так? Це, це, ця проблема виникла не в Україні, ця проблема виникла в світі, а ми імплементуємося в застосування М С Ф З так, як інші компанії. За оцінками світових інвесторів, сімдесят п'ять компаній вдаються до розкриття non-I F R S інформації, що у ста відсотках випадків призводить до покращення фінансового стану результатів діяльності. І це дезорієнтує, дезорієнтує користувачів, інвесторів і так далі. Тому, якщо компанія намагається розкривати non-I F R S інформацію, тобто ту інформацію, яка не передбачена міжнародними стандартами, або яка не вимагається ними, ми, ми маємо бути дуже обережні, тому що з точки зору аудиторів це дуже велика проблема. І аудитори е, по-різному дивляться на питання, як вони будуть підтверджувати, якщо ця інформація є non-I F R S, якщо вона не підтверджена, яка вона, яка не вимагається М С Ф З. Знову таки, в обмежений час я не буду зупинятися на конкретних видах інформації, і ми вирішимо питання, як учасники зможуть ознайомитися, ми передамо і дамо ссылку, як ви можете ознайомитися. Дякую за увагу. Я перепрошую, дві хвилини я перебрала.